Знаєте що? Ви повинні залишатись таким, який є. Робіть те, що робите, і не змінюйтесь, адже світ має прийняти вас таким, який ви є, і все Але це те, чого я вам ніколи не скажу. Чому? Бо це найгірша порада, яку тільки можна дати. Світ нічого вам не винен, люди нічого вам не винні. Ми змінюємося щодня. Ми намагаємося ставати кращими і завжди працюємо над собою. Жодна людина не залишається такою ж, якою була від свого народження. Тож, фраза не змінюйся і просто прийми себе. Це ну дуже нереалістично. а цей канал про реалістичні речі я не люблю прикрашати дійсність, бо це так не працює. я не гуру, який каже, все буде добре. Ні, добре стане лише тоді, коли ви самі зробите його таким. Ваше життя повністю у ваших руках і тільки у ваших. Ніхто не прийде вас рятувати. Ніхто вас не врятує. Ні, мама, ні партнер, ні діти, ніхто. Якщо хочете змінити своє життя, змінітись самі. Всім привіт, я ліс, і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми поговоримо про те, що якщо ви не любите себе, вам потрібно створити іншу версію себе. Ми часто чуємо, як знаменитості говорять про це. Наприклад, Бейонсе. Вона каже, що коли виходить на сцену, то вона вже не Бейонсе. Вона Саша Фірс. Ще один дуже чудовий приклад: це Девід Гогінс. Девід Гогінс це морський піхотинець, який виріс у бідності, мав зайву вагу, але він потім схуд і почав бігати марафони і досягнув неймовірних висот. Якщо ви про нього не чули, то обов'язково ознайомтесь. Усі вони кажуть, що створіть іншу версію себе. І коли я почула ці історії, я подумала: вау, це реально має сенс. І я почала робити те саме. Тож, ми маємо мене правильно. Ліз, яка просто звичайна людина. Ліз, яка лінива і не хоче ну нічого робити. Якщо чесно, ідеальний варіант для мене, якщо я не хотіла б бути кращою версією себе, це просто повернутися додому до мами, жити за її рахунок, сидіти у своїй кімнаті і видалити всі соцмережі. Бо я реально не люблю увагу. Але це нікуди мене не приведе зовсім. Ось цей комфорт в ліжку в кімнаті. І це б завело мене в нікуди тому я створила своє альтер Его. Це впевнена в собі ліс. Та хто використовує свою платформу, та хто переслідує свої цілі і прокидається вранці, і йде до спортзалу. І незалежно хоче вона цього чи ні. вона просто встає і робить. Це та, яка має тверде мислення, і та, хто коли чує критику, як от ти не гарна, ти виглядаєш погано, не приймає це близько до серця. Я отримую такі коментарі щодня у соцмережах. Ця версія створила мені міцну шкіру, щоб ліс витримала все це і досягла своїх цілей, яких вона хоче досягти. Ти не подобаєшся собі, створи іншу версію себе. Можливо, зіграй роль. Якщо ти почнеш вести себе так, як твоя краща версія, ти нею станеш, і немає іншого шляху. Я не розумію, чому люди кажуть, ой, це щось неймовірне. Це магія. як це може бути магією? Якщо ви почнете робити те, що робила ваша краща версія, ви нею станете І це абсолютно логічно. Подумайте про це, як виглядає ваша найкраща версія себе? У що вона одягнена? З ким вона зустрічається, де проводить свій час, і як вона проводить свій час, яка у неї кар'єра, навіть до таких деталей, як стрижка. Уявіть, яка у неї стрижка, як ця людина виглядає у вашій голові? я не можу вам сказати цього, бо лише ви знаєте, якою є ваша найкраща версія себе. Можливо, найкращій версії тебе потрібно трохи схуднути. Можливо, найкращій версії тебе потрібно трохи набрати вагу. Можливо, найкращій версії тебе потрібно набрати м'язову масу. Ви самі знаєте, що краще для вас самих. І я не можу вам цього сказати, бо я не знаю, як виглядає ваша найкраща версія. Я знаю лише свою. Тож, коли ви визначитеся з цією метою, коли у вас буде образ цієї найкращої версії, вам потрібно буде почати діяти у її напрямку. Треба почати планувати свої цілі. Наприклад, я зараз розкажу у моїй голові. Я знаю, яка моя ідеальна вага. У мене дуже тендітна статура, і коли я занадто худа, я виглядаю погано, бо у мене був розлад харчової поведінки, і тоді я виглядала дуже хворобливо, наче помираю. І це було зовсім негарно. Тому я знаю, що трохи ваги, але підтягнутою, виглядає на мені найкраще. І я знаю, що я можу досягти цього через тренування, фітнес і силові вправи. Тож щоранку, коли я прокидаюсь і я не хочу йти до спортзалу, я запитую себе, а що б зробила найкраща версія мене зараз? Найкраща версія мене встає з ліжка і каже: Дякую Боже, що я сьогодні прокинулася. Дякую за цей благословенний день. Цей день буде дуже чудовим. Я починаю з позитивних афірмацій. Потім взиваю свої спортивні кросівки і йду до спортзалу. Це те, що робить моя найкраща версія мене, і це кожного дня. Те саме стосується і їжі. Я просто обожнюю солодке, просто все солодке. Але я завжди думаю, що зробила б моя найкраща версія мене чи з'їла б вона ось цей десерт? Тому що в мене проблема, що цукор викликає у мене висипання і запалення, і я його дуже погано перетравлюю, і це дуже шкідливо для мене. Я навіть думаю, що у мене алергічна реакція на цукор, тому що на моєму обличчі з'являється висип. Тож, це дійсно не підходить для мене. Тому я завжди думаю, що зробила б найкраща версія. Адже у моєї найкращої версії дуже гарна шкіра. Отже, найкраща версія мене не взяла б цей десерт. вона б, можливо, вибрала кофеїн, наприклад, каву чи чай, які придушують мою тягу до цукру. Тому я вибираю саме це, бо так зробила б мене краща версія. Те теж саме з читанням книг. Я не можу концентруватися, бо я зовсім не хочу читати. От не хочу, і все. Але найкраща версія мене розуміє, що потрібно дочитати книгу, бо вона знає, що книги це знання, а знання це ключ, який відкриває дуже багато дверей у житті. Не знаю, як описати словами, але чим більше ви знаєте, тим краще. Найкраща версія мене також дуже впевнена в собі аліс сором'язлива. Ліз не хоче виходити на публіку, не хоче говорити. Вона просто хоче сидіти у своїй кімнаті, де ніхто її не осудить. де про неї ніхто не думає і нічого не знає, де вона в безпеці. Але моя найкраща версія мене має платформу, і вона хоче використовувати цю платформу для благих намірів. Вона хоче допомагати людям. Це те, чим я дуже захоплена. Це моя пристрасть. Зараз я займаюся цим, даю поради, знімаю відео, веду TikTok, але я ніколи не просовую те, чого сама не використовую. Тому що я не хочу, щоб мої підписники купували те, чого я сама не провірила. Я отримую скільки запитів щодо співпраці з брендами: електронних листів і пропозицій з великою сумою грошей. І я завжди відмовляюся, тому що або я сама користуюся цим і тоді рекламую, або взагалі не рекламую. І мені байдуже на гроші. я робила це безкоштовно протягом року, бо любила це. тепер я заробляю на цьому, але не через брендові угоди. Гроші зараз для мене це просто бонус. Але я робила це протягом року безкоштовно, бо мені це подобалось. Іноді я прокидалася вночі і не могла заснути, тому що в моїй голові постійно крутилися ідеї. О, ти маєш зняти це відео. Це відео буде класне. Я дуже креативна і мій розум завжди працює. Тому я обожнюю прокидатися вранці. Мені подобається розвивати свої нові ідеї і ділитися ними з вами, розповідати вам про них. І я це просто обожнюю. І вам також потрібно знайти свою пристрасть. Я часто отримую повідомлення від людей по типу «Ліз, що б ти порадила, що мені обрати ось тут, що мені робити у своїй кар'єрі? Як знайти свою пристрасть? Але я не можу тобі сказати цього. я не можу. Наприклад, моя рідна сестра. В нас одна кров. Але вона не хоче того, чого хочу я. Тому що це не для неї. Вона каже: Ліз, я дуже пишаюся тобою. Вітаю тебе з усім, чого ти досягла. Але я б ніколи не захотіла цього. Я б ніколи не поставила себе в таку ситуацію, де мене судять люди, тому що це дуже важко. Потрібно мати дуже сильний характер, щоб бути публічною особою, інфлюенсером або навіть знаменитістю, це дійсно складно, бо люди помічають найменші деталі і говорять про це. І ви починаєте дивитись на себе в дзеркало по іншому. Ви можете бути найвпевненішою людиною в світі, але якщо багато людей постійно будуть повторювати те саме, ви почнете думати, а раптом це правда? А чи справді я виглядаю так? Це як формула, яка створюється у вас в голові. І це просто божевілля. Тому вам дійсно потрібна броня для цього, і багато людей не хочуть такого життя. Але я вірю, що життя дає нам наші пристрасті і таланти із якоюсь певною метою. Життя не дарує талант чи пристрасть просто так, щоб було. Наприклад, Чому ви не хочете підкорювати Еверест? Чому це не ваша пристрасть? Бо це не для вас. Ви вже знаєте всередині себе, що вам призначно робити. А якщо ви не маєте пристрасті або думаєте, що не маєте пристрасті, запитайте себе, у чому я справді хороший? За що люди могли б заплатити мені хоча б 10 доларів? Наприклад, я дуже добре даю поради. Я займалася цим із самого дитинства. Коли мені було 5 років, я давала поради своїй мамі про те, як їй варто вирішувати проблеми в шлюбі та що їй потрібно робити. Я займаюся цим вже дуже давно, і я в цьому реально хороша. Якщо я говорю, я говорю від серця. Коли мої підписники в інстаграмі просять у мене поради, я даю їм цю пораду безкоштовно. Але якщо я б сказала, добре, я дам тобі пораду, але заплати мені 10 доларів, то вони б заплатили, бо я дійсно добре це роблю. У кожної людини є щось, у чому вона хороша? Можливо, це навіть щось як кулінарія. Можливо, ви добре готуєте, Спечіть пироги і почніть продавати їх. Можливо, не пироги, а якийсь інший вид їжі. Можливо, ви добре управляєте людьми, то чому б не створити компанію з управління. Можливо, вам подобаються соціальні мережі, але ви не хочете бути на виду. Почніть компанію в сфері соціальних мереж, яка робить інших людей відомими, а самі залишайтеся в тіні. просто задумайтесь, що я насправді вмію робити добре, за що люди будуть готові заплатити мені, хоча б 10 доларів.